Вони ж зазвичай шиють сукні та спідниці. Але неспокійний час диктує свою моду. У вільні від навчання години студенти одного з сумських П Т У створюють маскувальні халати, аби сховати від ворожого ока на сході прикордонників.
До учнів училища звернулися волонтери. Попросили в найкоротший термін змайструвати захисний одяг для прикордонників. Їх загін якраз вирушає на схід. Для початку повідомили, потрібні шістнадцять маскувальних халатів, але потім, можливо, замовлять ще.
Наш навчальний заклад не відмовив в такому проханні, тому що це зараз дуже питання таке хвилююче. Це не перший виріб, який ми виконуємо для наших защитників. Ми виготовляли спальні мішки, ми виготовляли маскувальні сітки.
Допомога учасникам АТО на сьогодні дуже актуальне питання, і ми звернулися до інших, до наших колег з проханням, щоб вони допомогли разом зі своїми дітками, які в нас навчаються з професії кравець.
Учні третього і четвертого курсів охоче стали до роботи. Шиють в позаурочний час, цілком безоплатно і з великим ентузіазмом. Пишаються, що своїм ремеслом можуть зробити добру справу.
Ми такі вироби виготовляємо, ну, не перший раз, але ми стараємось і все у нас виходить, все виходить. Ну, ми патріотичні і ми, ну, нам дуже було приємно хоч якось допомогти нашим прикордонникам, які зараз у зоні АТО.
Моделлю працює пан Сергій, але взагалі розмір костюму універсальний, він має сховати кремезного чоловіка. Ті ж, хто нижче, можуть підігнати халат під себе за допомогою зав'язок. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.